Хочете побачити закулісся майстра мехенді? Тоді вирушаймо. Цього разу була локація у виставковому центрі в саду гамаків. Це був сонячний вихідний день. Я взяла з собою великий рюкзак, в якому було все необхідне: бокс з конусами хни, папку з різними малюнками, штучний вазончик для декору, підставка для конусів, обов'язково воду та їжу з собою. В папці є детальна інформація про хну та догляд за малюнком, добірка маленьких дизайнів на різні тематики, різні символи і знаки і приклади моїх робіт, щоб кожен міг обрати те, що йому сподобається. Далі декорую своє робоче місце. Це створює атмосферу і налаштовує на розпис. А це, до речі, оформлення моєї колеги, з якою ми сьогодні працювали разом. Вже перевдягнулися в сарі. І до праці. Сьогодні розписувала 4,5 години. Із популярних дизайнів це символ сонця, мандали, гілочки і листочки. Купольні і арочні дизайни. До речі, розписувала натуральною хною, самозамісом. Квіти і, звісно, лотос. В результаті гості задоволені, і ми буваємо постійно в цікавих місцях. Тепер ви знаєте, як пройшов один день майстра мехенді, а точніше двох. Ось так мехенді відкриває двері до нових знайомств, подорожей і можливостей.